Друзі, всіх вітаю. Ми з Марією Іоновою їдемо на Донеччину до наших друзів, військових, звичайно, не з порожніми руками. Веземо гуманітарну допомогу, і цього разу це такі дефіцитні, там такі необхідні безпілотники. Скільки б ти не передавав підрозділи безпілотників, їх треба більше і більше. Тому що, на жаль, росіяни дуже добре забезпечені БПЛА і мають і вміють прошивати і ті безпілотники, якими користуються українські збройні сили, хоча наші найкращі майстри, тому це очі нашої армії, це безпека нашої армії. І от я щаслива, що на мій день народження і на Марії день народження наші друзі там замість квітів подарували нам такі донати, зробили, і вдалося купити кілька безпілотників.
Я представляю 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс». Ми виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку, б'ємо москаля і творимо велику Європу. Дякую всім англійським друзям, партнерам британським за підтримку нашої держави. Ці засоби, які ви нам передаєте, в тому числі Mavic, надзвичайно актуальний, він дає нам можливість і зберегти життя солдата, а також зробити все для того, щоб якомога більше орків, представників Русні поклало своє життя на Донецькому заході.
На Донбасі зараз безпекова ситуація важка, те, що знаємо ми, там постійно гупкає, але дійсно Збройні сили України крок за кроком, там метр за метром, дуже важко, дуже важкою ціною захищають і звільняють українську землю від ворога. Ми бачимо, що у вас правосторонній руль теж з Британії.
От, почекайте, почекайте. О, це якраз друзі з Британії передали мені цю машину. Є там також наші друзі, мої друзі, українці з Болгарії, найцікавіше, і вони якраз нам допомагали. Це Красимир Панковський, в них там об'єднання українців є.
Машин же більше треба правосторонніх. І стоп.
Ні, машин треба багато правосторонніх. Але дякувати Богу, ми маємо ще можливості і ремонтувати завдяки волонтерам і своїм зусиллям. Разом з друзями ми ремонтуємо. Ця машина дуже, дуже багато всього пережила, між іншим. Ця машина і попадала під обстріли, нею їздили хлопці, котрі тоді працювали енлавами, джевелінами. І тим не менше ми її знову зремонтували, поставили на ноги завдяки тернопільським волонтерам, і вона далі виконує бойові завдання. Доставляє соляру, продукти харчування на позиції і так далі.
Степана, а ти знаєш, що досі ви не можете поставити їх на баланс? Ти це знаєш краще, ніж я. І зараз наша робоча група працює над тим, щоб найближча сесія це питання було вирішено. Це правильно?
Ну, абсолютно вірно, це спростить бюрократичну складову для військовослужбовців, для людей, котрі працюють в Збройних силах України. Але я хотів би зазначити, що машина стоїть на обліку, поза балансом, але, на жаль, звичайно, є проблема ключова. Це не те, що вона на обліку, а те, що на неї не можеш виділити Кошти на утримання і на заправку.
От саме це ми зараз маємо вирішити.
Ви молодці, ви безцінні.
І, ну, тому це ви молодці і безцінні, а ми, знаєш, маємо бути вашими слугами насправді. От що має бути. Я хочу, щоб всі депутати були слугами ЗСУ. Ці дні отримуємо постійно такі подяки. Це приємно, звичайно, чути від наших військових щодо збільшення відпустки. До речі, воїни говорять, що не збираються брати відразу там 30-40 днів, тому що усвідомлюють, як це може оголити їх підрозділи. Але тішаться тому, що тепер є така можливість кілька разів на рік поїхати на тиждень, на 10 днів побути з родинами, тому що дуже сумують за дітьми, за дружинами, за мамами. І, звичайно, для того, щоб відновитися, 10 днів дуже замало. Військові дуже очікують від Верховної Ради, від уряду, якоїсь адекватності, конструктивності вирішення інших соціальних питань, особливо що стосується поранених, особливо що стосується виплат строковикам, курсантникам, бо курсантам, вірніше, бо 600 гривень, це смішно. І, звичайно, повернення доплат.
Особливо ми очікуємо, що наступної сесії все ж таки парламент і монобільшість не буде ганьбитися вже більше 6 місяців. Все ж таки доопрацює той законопроект, який би все ж таки забезпечив і гарантував ті доплати всім категоріям військовослужбовцям в залежності від того, які бойові завдання вони виконують. Ну, чесно кажучи, сумно, хотілося б все ж таки приїжджати з якимись результатами. 27 голосів тільки за, але хотілося б, щоб якесь усвідомлення, те, що пріоритет в нашій державі – це сектор безпеки і оборони, був у всієї Верховної Ради, включаючи політичну волю слуг народу.
Головні питання, от все одно, які нам наші друзі в армії задають, стосуються забезпечення модерною технікою, забезпечення боєкомплектом, боєприпасами, тому що це рятує життя. І очевидно, що тут потрібно більшої все-таки допомоги наших міжнародних партнерів. От з Марією ми займаємося із нашими колежанками саме спілкуванням з нашими партнерами, наполягаючи на тому, що час грає точно проти України, тому що ми несемо дуже великі втрати. Кожне життя нашого воїна – це велика втрата, поки союзники роздумують, скільки нам дати танків, коли нам дадуть літаки, скільки нам дати снарядів, скільки дати там гранат. Цього треба більше, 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 більше і вчасно, для того, щоб вчасно закінчити контрнаступ. Ну а якщо говорити про мотивованість наших воїнів, то вона висока, тому що всі хочуть Якнайшвидше звільнити всю нашу землю. Дорогі друзі, для кожного з нас найкращим подарунком є донат для ЗСУ. Я хочу подякувати всім моїм друзям, які замість квітів, замість цукерок, замість парфумів цього року зробили донат, дуже щедрий донат. Ми разом зібрали з вами 265 тисяч гривень. І сьогодні я щаслива передати легендарній 108-й 10-ї бригади, 108-му батальйону 10-ї бригади ось такий Мавік. Він зараз їде в Бахмут. І повірте, будь ласка, дуже багато зробить там для того, щоб вбити русню. Марія, в якої день народження теж в травні, але трошечки пізніше, вона сплагіатила і сказала, що їй на день народження, якщо Ірині дрон, то їй треба дрон. І от це її дрон, і він сьогодні теж відправляється в 10-ту легендарну бригаду едельвейсів мочити окупанта. Андрію.
Всім дуже дякуємо. І Василь, ми особисто дякуємо вам за те, що і всій бригаді за те, що захищаєте нас, і ми можемо працювати.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.
Ну а за кадром стоїть Андрій, в якого є ще частина мого подарунку, ще такий дрон «Камікадзе». Андрію не можна показувати своє обличчя. Зараз Маша нам допоможе. Ось це український розробник, бачите, тому що 265 тисяч гривень вистачило на два дрони, на Мавік і на от «Камікадзе». І ми дуже щасливі, що ну, це найкращий подарунок мені на день народження. Саша, всі друзі, які зробили цей донат, я вам дуже-дуже дякую. Друзі, ось такий подарунок тепер зробили мені, ну але це наш спільний подарунок. Я дякую всім колегам з різних фракцій, які замість квітів, замість там, ще раз кажу, парфумів, кави, цукерок от цього року зробили такий донат. Давайте не забувати, що війна триває і щодня замість однієї чашки кави можна задонатити для ЗСУ. Слава ЗСУ і слава Україні! Дуже дякуємо вам. Дуже дякую.